Не проголосують Крим і значна частина Донбасу, а в Верховній Раді бракуватиме більше 30 мажоритарників. Це головні особливості парламентських виборів. Але цим проблеми не вичерпуються. Понад 300 тисяч людей на Сході були змушені залишити свої домівки і перебратися до інших областей України. Як забезпечити виборчі права переселенців? Влада запевняє, що докладе всіх зусиль. Самі ж новоприбулі налаштовані досить скептично.
Сьогодні на Сумщині проживають більше 7 тисяч переселенців з Донбасу. Якщо людину тимчасово зареєстровано за новою адресою, міграційна служба має передати її дані до відділу Державного реєстру виборців, але краще самому перевірити себе в списках. В обласному центрі можна прийти за адресою Майдан Незалежності 2. Проте ситуацію ускладнюють дуже стислі терміни.
Хочу наголосити, що до органу ведення державного реєстру нужно звернутися не пізніше, ніж за 5 днів до голосування, тобі ж 20 жовтня включно.
Східнякам слід надати документи, що підтверджують місце проживання, і написати заяву. Поки що бажаючих проголосувати можна перелічити на пальцях, причому жоден ще не зареєструвався. Тож гостей закликають не тягнути до останнього. З 1 жовтня відділи реєстру працюють без вихідних.
Ми запрошуємо до себе якомога раніше, тому що з досвіду тих років і президентських виборів ми скажемо так, що спочатку ніхто не звертається, а потім стоїть черга.
Вікторія перебралася зі Слов'янська до Сум 3 місяці тому. На її думку, більшість переселенців не стануть марудитися з реєстрацією на виборах. Наприклад, вони зовсім не знають місцевих кандидатів-мажоритарників.
Дуже багато складнощів в тому, щоб організувати цей процес. По-перше, по-друге, ми не будемо можливості голосувати за партію, а за конкретних людей. А конкретні люди, ну, якби, щоб за нього проголосувати чи за неї, то треба хоча б щось знати, якусь інформацію мати. Якщо, скажімо, мене з роботи будуть відпускати, то, ну, скажімо, я спробую зареєструватися. А якщо ні, то.
Існують і більш серйозні причини. За словами жінки, новоприбулі не дуже довіряють владі і песимістично налаштовані через побутові проблеми. Тож вкидання бюлетеня до урни не є для них пріоритетом номер один. Костянтин Єлішевич, Андрій Геращенко. На часі новини.